Друзі, всім великий-великий привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами, як завжди, Світлана і мої чарівні орхідеї. Сьогодні, друзі, буду знайомити вас із своєю новенькою орхідеєю, яка поповнила мою колекцію на ще плюс одну орхідею. Це, друзі, ось така просто нереальна краса. Я коли її побачила в продажі в прямому ефірі, я одразу її забронювала. В очах, знаєте, такі одразу сердечка з'явилися. Але потім, після того, як продавець показала квіточку, було те зловісне але. <laughs> Потім, звісно, вона сказала про її певні проблеми, але мені вже все було на них одно. Хоча зовсім недавно думала, друзі, над тим, що не хочеться вже мені цих реанімашок, цих слабких орхідей, за якими потрібно довгий час доглядати, витрачати на них багато сил, щоб потім через 2-3 роки тішитися їхнім цвітінням. Але бачите, одного дня бувають одні думки, але коли бачиш ось таку красу, тебе потім не зупинити, і ти робиш взагалі протилежні речі. Так само, друзі, і я. Гуляла я по ефірах, у когось були новенькі поставочки, бачила, що там такого цікавого нічого нема. Більшість сортів колекції у мене вже є, які були в наявності. А потім наткнулася на дівчат із рідкісних орхідей. У них якраз був продаж оцінок орхідей, тому що у них ефіри якось діляться, знаєте, на продаж там зелених вазонів і на продаж орхідей. Якраз в той день у них був продаж оцінених орхідей. І якраз я заходжу і показують наступну ось цю орхідею. Їх було декілька у палетці, ось таких одинакових. І всі вони були проблемні. Тож я одразу її забронювала, бо також дівчата побачили також цю красу і захотіли її також до своїх колекцій. Ну, я все розумію, у кого вже є певний досвід по догляду за проблемними орхідеями, той не боїться цих проблемних орхідей і одразу бронюють. Тим паче, друзі, 150 гривень – це не такі і великі гроші. Але потім, коли вилікуєш ось цю красу, вона одужає, вона адаптується до домашніх умов, до новенької посадки, випустить цвітоносик цілком домашній і буде тішити своїми чарівними квітами не один день, то це дуже Приємно для самої себе. Назви, друзі, на горщику, на жаль, нема. Викладала я її в Інстаграм на своїй сторінці, питала у дівчат, можливо, хтось знає назву, нехай мені допоможе, але поки що там тиша. Також, мабуть, дівчата не знають, що це за сорт, можливо, якась новиночка. Не знаю, друзі. Але вчора, коли я її розпакувала, вже ввечері трошки у мене було вільного часу, я вирішила трошки погуглити, пошукати там по фото, що схоже, вбивала різні назви, тому що нічого схожого не могла знайти. І тільки одну єдину орхідею, яка схожа на цю, я знайшла у підлітках. Я, друзі, не стверджую, що це той самий сорт, з тих причин, що, наприклад, моя вживу орхідея, вона якраз в таких ось насичених кольорах. Та орхідея, яку я знайшла під назвою Юкатан, фото вам обов'язково прикріплю, і ви зможете також порівняти їх. Вони, хоча і схожі між собою, але там на фото, яке представлене садівником, воно трошки таке, знаєте, набагато бліденьке і, ну, важко одним словом сказати, що це один і той самий сорт. Але, можливо, навіть це він і є, тому що квіточка також за розміром не маленька, вона приблизно 9 см. І плюс, друзі, до всього, коли я її вчора розпакувала і оглядала, бачите, повинна її притримувати, бо вона постійно хоче падати. Зараз ви зрозумієте, чому. Зараз вам розверну. Бачите, чому? Ось, це вона не до мене приїхала тільки в такому стані, це вона була вже у продавця. Половина ґрунту відсутня, і, оглядаючи її, повторюсь, я зрозуміла, що це дуже молода рослинка, і це перше в житті її цвітіння взагалі. Тому що я не бачу зрізаних сухеньких залишків від цвітоносика взагалі ніде. Я вже все передивилася і з ліхтариком всюди підсвічувала, нічого не бачила. І її оцінили з тих причин, що у неї нема жодних корінчиків всередині. Але ви знаєте, що мене це не спиняє. Я побачила, що у орхідеї є ось такі повітряні корінчики і також ось такі корінчики від шиї. Тому для мене це, ви знаєте, не проблема. Були такі випадки, коли я також купувала орхідею, наприклад, як Фенсі, у якої жодного хорошого кореня всередині посадки не було, в неї були тільки декілька повітряних корінчиків, і з ними я садила орхідею. Вона досить класно, гарно прижилась, пішла в активний ріст, навіть тішила нас влітку своїм красивим літнім цвітінням, першим домашнім, тому я за це взагалі не переживаю. Можна сказати, що рослина в ідеальному стані, а я заплатила за неї всього-навсього, як за оцінку, 150 гривень. Погляньте, друзі, які можна придбати класні, просто неймовірні сорти, рідкісні, тому що, повторюсь, дуже багато різних привозів, навіть у таких продавців, які, ну, великими партіями закуповують орхідеї, але ось такої краси я не бачила. Не тільки на оцінці, але й в здоровому вигляді я їх ніде не бачила, навіть по одному екземпляру. А таких було, повторюсь, можливо, 4 або 5, вже навіть не пам'ятаю, ну, але було, пам'ятаю, декілька їх. Звісно, друзі, ось це цвітіння я буду зрізати 100% для того, щоб орхідея трошки відпочила, адаптувалася швидше до моїх домашніх умов. Потім обов'язково вона перейде із фази цвітіння у активну фазу нарощення листочків або корінчиків. З часом ми побачимо, що першим з'явиться, листочок чи корінчики. Звісно, я цю орхідею не буду ніяким чином пересаджувати або робити з нею ще якісь маніпуляції. Я її трошки відцентрую. Ось ці корінчики заправлю в ґрунт і досиплю своїм також ґрунтом. Там у мене, ви знаєте, є вже готова кора в переміжку із керамзитом і трошки мохом. Завжди для таких випадків у мене стоїть готовий підготовлений ґрунт, тому чекаю на швидку її адаптацію. Також хочу вам показати схожий випадок. Із цією був також орхідеєю. Цю орхідею це бігліп. Пам'ятаєте, у якого цвітоносик з точки росту? Мені його подарували минулого року на мій день народження. Коли, друзі, я побачила ось цей свій подарунок, мені трошки хотілося плакати, якщо чесно, бо коли я його розпакувала, то мало того, що в першу чергу мені кинувся цвітоносик з точки росту, але це не найстрашніше. Коли я після того, як побачила цвітоносик з точки росту, я побачила, що також майже половина ґрунту відсутній. Я бачила торф-стакан, який стирчав із посадки.
Потім я подивилася в горщик, а там не було жодного, друзі, кореня. Я зробила отвори плюс ще в горщику, бо мало того, що корінчиків не було, ну, ця посадка була ще дуже мокра і важка. Я швиденько зробила отвори, побачила ось цей єдиний корінчик зелений, живий в посадці. І для того, щоб його врятувати, звісно, потрібно було просушити цю посадку. Ось ці отвори мені в цьому допомогли. І ви, друзі, погляньте, пройшов рік, ця орхідея в мене вже квітла, мабуть, тричі, якщо не помиляюся. Якщо не помиляюся, так, мабуть, три рази, бо тільки цього року вона вже встигла квітнути двічі із пробуджених бруньок. І кожне наступне цвітіння, воно просто неймовірне. І погляньте, друзі, із ось цього одного єдиного живого кореня, я так розумію, пішли додаткові розгалудження, і зараз тут картина у нас така. Звісно, я її пересаджувати навіть не планую. У горщику достатньо місця для того, щоб корінчики там росли, розвивалися. Плюс до всього я також на поверхню досипала вже свого хорошого домашнього ґрунту, тож ця орхідея в цьому горщику буде жити ще, ну, принаймні декілька років. Плюс до всього, я вам зовсім недавно показувала її у огляді, коли вам показувала орхідеї у спальній кімнаті, тому що стоїть вона саме у мене ось тут, у цій кімнаті на підвіконні. Я вам показувала, що і раділа, що ця орхідея видала мені діточку ось тут, тому що все вказувало на те, що це діточка. Ось. Ось тут був ніби листочок із цієї сторони. Я так раділа, раділа, постійно до неї підходила, а потім зрозуміла, що ніяка це не діточка, а це буде цвітоносик. І знову у цвітоносика ось такі, бачите, листочки. І вже потихеньку я бачу, що він вже ж скоро буде починати формувати знову бутони. Ось такий щедрий бігліп. Не дивлячись на те, в якому стані я його отримала, тепер як просто дитина тішуся тим, що він нарощує активно корінчики, постійно квітне, діточок поки що нема. Але у нього також з'явилися, були, вірніше, один з'явився був корінчик, зараз вам покажу із цієї сторони. Із пазухи з'явився був ось такий корінчик. Бачите, я його направила Ось сюди, щоб ось ці корінчики не росли як повітряні, а щоб вростали всередину посадки. І з його, бачите, основного корінчика також з'явилися ще два додаткові корінчики з таким червоним відтінком на кінчиках цих корінчиків. Дуже цікаво спостерігати за цим всім. Звісно, друзі, це така велика просто для кожного з нас радість, коли бачиш вперше орхідею, очікуєш, що подарунок і там буде щось мега-мега круте, а потім бачиш ось таку бідосю. <laughs> Звісно, хтось би викинув одразу, тому що люди бувають з різними характерами. І, повторюсь, можливо, хтось чекав би на просто мега крутезний якийсь подарунок, на крутий сорт. А якби вони отримали ось таку орхідею, як я, коли після розпаковки одразу тобі доводиться зрізати цвітіння, бо там всього-навсього дві живі квіти, цвітоносик з точки росту. Орхідея повністю без коріння, без половини ґрунту, і плюс ґрунт весь мокрий. Але, бачите, є такі люди, як я, які борються за життя кожного корінчика, кожного листочка, а потім в результаті отримуємо хороші результати, і ці рослини потім віддячують нам своїм неймовірним цвітінням. Тож, друзі, відео вийшло невеличке, таке коротке. Хотіла вас ознайомити із цією красунечкою. Звісно, будемо спостерігати за її хорошим розвитком, очікувати на її хороші результати. Ну, а вам, як завжди, я хочу побажати тільки здорових орхідей, пишного від них цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!